Урок «Я пізнаю світ». Тиждень перший, урок восьмий, сторінка двадцять сім. Розгорнемо зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Повторимо пораду мудрої сови. З пам'яті. Природа у вузькому розумінні – це те, що не створено руками людини, тобто нерукотворний світ. Нерукотворний світ поділяють на живу і неживу природу. Молодці! Перевіримо, як ви з'єднали об'єкти живої і неживої природи. Сонечко – жива природа, каміння – нежива, дерево – жива природа, ґрунт – нежива, квітка у горщику – жива, вода – нежива природа. Наступне завдання – ребус. Буква П у слові риба беремо першу і другу букву Ри. У слові вода міняємо В на Р. Рода. Виходить слово природа. Так, загадки. Вона руденька, хитра дуже і до м'яса небайдужа. Уловить півня на обід і замете хвостом свій слід. Так, це лисичка. Полохливий і малий, вовк за ним полює злий. Куций хвіст і добрий слух мчить по лісу відчайдух. За ким полює вовчик? Хто боїться його? Так, це дійсно заєць. Добре, переходимо до теми нашого уроку. Тема нашого уроку – досліджую історію нашої країни. Перші люди на території сучасної країни. Отже, сьогодні ми дізнаємося, якими були ті люди, коли вони жили, коли вони з'явилися на території нашої країни, що вивчає наука під назвою «Історія». А почнемо із чудової пісеньки. Увага на екран!
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям, слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям, слава!
Добре. Спробуємо вивчити перший куплет цієї пісеньки за методикою блискавка. Допоможе нам наш помічник робот.
Читаємо разом. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава! Слово строката означає різнокольорова. Фіолетова, червона, синя, жовта, їх дуже багато, і вони всі, всі зібралися в одному якомусь, на якомусь аркуші паперу. І так ще раз. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це твоя держава. Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Заспіваємо ще раз під музику. Отже, приготувалися. Історія України за п'ять хвилин.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава!
Запам'ятали. Переходимо до наступної роботи. Пограємо в гру «Так чи ні?». Візьміть, будь ласка, олівець якогось кольору, наприклад, синього. І якщо ви погоджуєтеся, то ви зафарбовуєте кружечок. Так або ні, або малюєте прямокутничок. Читаємо разом. Україна – моя батьківщина. Так. Україна пишається своїми винаходами. Звичайно, так. Ігор Сікорський і його гелікоптер. Винахідник – людина, яка створює винаходи. Звичайно, так. Людина – частина неживої природи. Ні, людина належить до живої природи. Основна відмінність людини від тварини – здатність дихати. Ні, тому що тварини також дихають. А тепер погляньте на наступні світлини, що спільного в зовнішності давніх і сучасних людей, які між ними відмінності. На малюнку ліворуч зображено давніх людей, ті, які жили давно на території нашої планети Земля. І люди сучасні, яких ми можемо зараз побачити в різних офісах. Ми бачимо, що трохи змінилася зовнішність цих людей, зачіски, але вони все рівно про щось мріють. Про те, як же відбулося життя цих людей, які зміни відбулися впродовж їхнього життя, саме і вивчає наука під назвою історія. Коли ми з вами розгорнемо наш зошит на сторінці тридцять п'ятій, то ми знайдемо там тлумачний словничок.
В ньому подано значення або тлумачення слова історія. Зверніть увагу, що слово історія має декілька значень, тому що стоїть цифра один і цифра два. Перше значення – історія – це наука про загальний розвиток того чи іншого народу, країни або суспільства. Наприклад, про розвиток України, або про розвиток Польщі, або про розвиток Німеччини. І призначення науки історії – показати, як і чому з часом змінювалося життя людей. Під цифрою два друге значення – оповідання, розповідь про кого-небудь, що-небудь, подія, пригода або випадок. Учні другого класу потрапили в таку цікаву історію, тобто з ними відбулася якась цікава пригода. Запам'ятайте, що слово «історія» багатозначне, воно має два значення. Ну а ми повертаємося далі. Попрацюємо з вами над тлумачним словничком. Ми бачимо тут два слова – археологія і мільйон. Звернемося до нашого помічника.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Археологія – наука, що вивчає історію людства за рештками людської діяльності, знаряддя праці, предмети побуту тощо.
І так, ви бачите на малюнку, як дорослі люди тримають в руках різні ось ем, пристрої, молоточки, для того, щоб зробити розкопки, дізнатися, як же давно жили люди, які в них були тарілки, ложки, ось в яких будинках вони жили, які прикраси або одяг носили. І все це, цим цим займається наука під назвою археологія.
Мільйон – назва числа, що за допомогою арабських цифр записується як одиниця з шістьма нулями – один мільйон.
І так, якщо ми бачимо число, в якому є сім цифр, але серед них є одиничка і шість нулів, це число читається один мільйон.
Ну, а зараз хвилинка перепочинку. Пісенька «Рахунок десятками». Співаємо разом.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже, вісім десятків вже вісімдесят, дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят,
Дев'яносто і далі буде сто.
Відпочили і повертаємося знову до роботи. І так, сторінка двадцять восьма. Вчимося читати слова з ведмежатком і мавпенятком. Мільйон. Давній. Привласнювали. Привласнювальне господарство. Ще раз. Мільйон. Давні. Привласнювали. Привласнювальне господарство. Набрали повітря і дуже швидко. Мільйон. Давні. Привласнювали. Привласнювальне господарство. Слова ведмежатка. Використовують короткочасне поселення, Королевська стоянка, Закарпатська область. Використовують короткочасне поселення, Королевська стоянка, Закарпатська область. А тепер спробуйте два стовпчики на одному подисі. Мільйон давні привласнювали привласнювальне господарство, використовують короткочасне поселення, Королевська стоянка, Закарпатська область. Добре, прочитаємо текст пошепки разом з диктором про те, де і коли з'явилися давні люди. Читаючи текст, дайте потім відповідь на запитання, чому люди були змушені постійно змінювати місце свого життя.
Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько одного мільйона років тому. Вони були більше схожі на мавп, ніж на сучасних людей. Давні люди збирали їстівні рослини та плоди, а також полювали на тварин. Отже, вони привласнювали продукти, створені природою. Привласнювальне господарство – так науковці називають господарство, за умов якого люди збирали їстівні рослини та плоди, полювали і ловили рибу. У пошуках їжі давні люди були змушені постійно змінювати місце свого перебування. Тому, описуючи їхнє життя, науковці використовують слово «стоянка», що означає короткочасне поселення. Найдавнішою в Україні є Королевська стоянка, розкопана археологами неподалік села Королево в Закарпатській області.
Чи запам'ятали ви, чому люди були змушені постійно змінювати своє місце переживання? Так, вони шукали собі їжу. Це зараз ми йдемо в магазин, купуємо, а раніше давні люди, які жили на території нашої України, вони збирали їстівні рослини, плоди, а також полювали на різних тварин. Тобто вони користувалися всім тим, що давала їм матінка природа. Говоримо про те, що вони привласнювали її саме плоди. А коли ж з'явилися люди на території України? Знайдіть і зачитайте. Правильно, це перше речення. Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько одного мільйона років тому. На кого вони були схожі? Так, більше на мавп, ніж на сучасних людей. А на якій території археологи розкопали саме першу стоянку перших людей? Так, це село Королево в Закарпатській області. Спробуємо знайти на карті нашої України саме Закарпатську область. Подивіться уважно.
Жовтим кольором вона. Так, ось вона, Закарпатська область. Саме на цій території було знайдено перше стоянка перших людей. А тепер зробимо ось що. Подивимося уважно на карту нашої держави. Рухаючись за стрілочкою, намалюємо у зошиті саме образи нашої держави. Так, до стрілочки. Далі. Тепер заплющими оченятками знову проведемо, рухаючись за стрілочкою. Оченятками заплющили. А тепер розгорнули зошит на сторінці тридцять шостій. Знайдіть ось такий прямокутничок. Спробуйте в ньому намалювати саме нашу країну Україну. Поставили, взяли ручки в руки і малюємо образ. Так. А тепер ще покажемо саме Закарпатську область. Ось в цій частині України розташована в нас Закарпатська область. Молодці! Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про те, де і коли з'явилися перші люди на території сучасної України. Саме Закарпатська область.